Ми діти твої, Україна, хай сонце нам сяє і пісня луна. Ми діти твої, Україна, ти в серці назавжди одна. Безліч зірок на небі палає, вітер у полі краю не знає, посмішка мами, лагідне слово і щастя навколо.
Прапор, герб, разом, слова, символи наші, Україна, і рушник, писанка, все завжди, і нема краще.
Воля, верба, непрості разом, країни, славні, вишиванка діду, і хліб, твоє, це наше, країни Над тобою сонце сяє, рідна сторона, Україна розквітає, колосять поля, я любов твої і всі гори то й дивні простори сонячних поля, далеко в небі серця. Ми пишаємось тобою, рідна сторона, моя квіти в серці з нами.
Мова, Запорізька, держава, предків, Україну
Рід, соборність, слава, Січ, гордість, величає, об'єднає.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини. Є країни великі й малі, та найкраще завжди батьківщина. Є багато квіток запашних. Кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї.
Є багато пташок голосних, любі, милі, нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину інших країн лише одна, дорога нам Україна!
Серед Україна!
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, ім'я у неї Україна.
Ми, учні 85-ї школи, брали участь у національно-патріотичному проєкті «Жовто-блакитний колір душі». І сьогодні ми передаємо естафету вам, учням 112-ї школи. Закликаємо вас, любіть свою квітучу Україну, не нехтуйте ні мови, ні пісень, любіть її всім серцем до загину і цю любов доводьте день у день.